Я это...
Шо? Опять?
Не, ты это, есть хочешь?
Добрий ранок, шановні любителі тварин. Сьогодні ми з вами поговоримо про кормління ваших улюбленців. Кормління ваших тварин має бути збалансоване. Мають бути мікро, макроелементи, вітаміни, кальцій, тобто все, що необхідно для життя тварин. Що треба давати маленькому щенку чи маленькому котеняті? Значить, як правило, люди дають обикновенне свіже молоко. Я би не радив цього робити. Молоко треба розбавляти з кипяченою водою і давати дуже маленьких порцій. Треба давати сухий творог, говяжий фарш, сире яйце. Що треба давати дорослій особі? В раціон дорослої особи мають обов'язково входити каші, тобто певна кількість клітчатки. Мають входити в раціон також углеводи. Це невелика, дуже невелика кількість бараболі. Ну і так як наші тварини, собаки і коти вважаються м'ясоїдними, це має туди входити білок, тобто м'ясо.
Сейчас спою.
М'ясо має бути тільки говяже. Для маленьких песенят чи котенят це має бути говяжий фарш, для дорослих собак та котів це має бути м'ясо, зварене разом з кашею. Для того, щоб ваша тварина не заразилась гельмінтозами, ми рекомендуємо вам давати говяже м'ясо. Так як в свинині дуже часто спостерігаються такі хвороби, як трихінельоз і так далі. Також не виключається із раціона куряче м'ясо. Щодо кормління ваших тварин сухими кормами. Моя особиста думка, що вам ні в коєму разі не треба зловживати сухими кормами, які приводять до сечокам'яної хвороби, до хвороб обміну речовин, до ожиріння.
Можна переліковувати дуже багато хвороб, які викликають кормління сухими кормами. Все-таки я би не радив вам кормити своїх тварин сухим кормом. Ну, якщо ви вже даєте сухий корм, то давайте його дуже в маленькій кількості. Для кожної породи собак є певна кількість кормових мас. Про це ви можете дізнатись в заводчика породи, в якого ви придбали песеня чи котеня, чи в свого ветеринарного лікаря. Воду ви маєте давати вашій тварині в необмеженій кількості.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
А теперь точно спою.
Вода має бути постоянно в місці утримання вашої тварини. Якщо ваша тварина на вулиці питається їсти траву, не треба спокійно до цього відноситись. Як в народі кажуть, от собака захворіла, випусти її на вулицю, вона поїсть травичку, знайде собі і виздоровіє. Це не коза, це собака. Якщо ваша тварина все-таки споживає траву на вулиці, треба терміново звернутися до ветеринарного лікаря. Це перша ознака того, що вашої тварини чи гастрит, чи гастродуоденіт, тобто запалення слизової оболонки шлунка чи 12-палої кишки. Дякую за увагу. До побачення.
Спасибо.
А.